Молитви на кожен день. Четвер. Молитва до апостолів. Вас, верховні апостоли Петре і Павле, та весь собори Христових апостолів і учеників, вас усіх зібрав Господь наш Ісус Христос, щоб ви були з Ним та щоб ви в Його ім'я проповідували Царство Боже. Святі, на всю землю поширилося благовістя ваше, а прийнявши Святого Духа в огняних язиках, ви спалили поганську лож та сітями ваших слів уловили у віру заблуканих. Тому небо голосить та оповідає вашу славу, а ми просимо на честь вашої пам'яті: спаси, Боже, всіх нас за молитвами Твоїх апостолів. Амінь. Молитва до святого отця Миколая. Всеблагий Отче Миколаю, великий предивний чудотворче, Ти своїми молитвами лікував усяку недугу і болість. Ти своїм заступництвом визволяв від певної смерти, Ти своєю опікою відганяв біду. Щиро благаю Тебе, скорого потішителя тих, що є в горі і нуждах теперішнього життя, поспіши й до мене зі своєю поміччю, захисти мене й усіх людей від вогню й води, від голоду й пошесті, від тяжкої хвороби і несподіваної смерти. Хорони мене через ціле моє життя, а особливо в страшну хвилину переходу з дочасного життя до вічності. Захисти мене тоді щитом Твоєї молитви перед справедливим гнівом Христа Бога. І допоможи мені, щоб я сподобалася навіки в небі разом з Тобою прославляти і величати Боже милосердя. Амінь.